Мене вбили під Ізюмом. Рано вранці була роса ще. Ніби вдарило тіло струмом, і я впав під сухим кущем. І, не тиснувши бронік мій, став легким автомат. У військовій цій хроніці я 200-й солдат. Я тепер серед вітру, серед зелені трав, в цю квітучу палітру кров свою домішав. Небо високе, небо далеке, душу взяло мою в свої сили. Господи, хай я повернусь лелеками весняної днини, хай я, Господи, сину своєму крилом кровавим ще помахаю, хай єдиній своїй дружині прокричу, як сильно її кохаю. Боже, хай на даху тої хати, того дому, де з'явився на світ, гніздо збудую, щоб сива мати не сама доживала залишок літ. Мене немає, та голос мій вільний, дитячим сміхом звучить у містах, в непісні матері, в молитві сильній, в цілунку дівчини, в її устах, та вже не відчують землі мої ноги, і назад вже немає мені вороття. Згадайте ж мене в день перемоги, бо я за вашу свободу віддав життя.